Полудне, широке поле безлюдне, довкола для ока і для вуха, ні духу, ні сліду людей не видать, лиш трави, мов море хвилясте, зелене, барвисте, квітчасте, і сверщики в травах тріщать, без впину за річкою геть у долину. І геть аж до синіх тих гір, мій зір летить, і в тиші потопає, у пахощах дух спочиває, у душу тепла доливає простір. Втім цить, яке ж то тихеньке ридання, повітрі, мов тужне зітхання, тремтить, чи все моє власне горе? Чи серце стрипалося хоре? Ах ні, все здалека десь тільки доноситься голос сопілки. І ось на голос, той серце моє потяглось, в тім раю, безкраю, воно заридало без слів. Тебе, моя зоре, воно спогадало. І стиха до строю сопілки поплив із народним до спілки мій спів.